Всім привіт! Це авторка під псевдонімом Вікторіан Мур. Я пишу гостросюжетні, фентезі та фантастичні трилери. Сьогодні я хотіла поговорити про те, що б могло <clears throat> трошечки полегшити життя митців під час цих буремних часів. І це дуже прості речі, це не щось надприродне, не вимоги грантів, не вимоги докорінних соціальних змін, а тільки мої маленькі побажання, які б, можливо, могли б трошечки змінити ситуацію на краще з митцями. Саме перше, про що я хотіла б сказати, це про те, що можна було б, наприклад, замість того, щоб позиціонувати творчість як щось ідеальне, на що здатні тільки одиниці, позиціонувати творчість як щось більш доступне, не просто щось, на що здатні тільки окремі одиниці, та заохочувати людей створювати нові твори, нові світи, нові вигадані світи. Але так виходить, що в нашій культурі це особливо нікому не треба. Тобто це абсолютно нормально у нас не мати хобі, не мати якихось захоплень, навіть не малювати, хоча малювання – це буквально, вибачте, олівці та фломастери, більше нічого, можна розкрашки на крайній випадок. Не треба купувати якісь дорогі інструменти для творчості. Тобто от, на мою думку, оце позиціонування творчості як чогось виключно елітарного, воно сильно шкодить. Тобто у нас багато людей не займаються творчістю тільки тому, що вони думають, що це щось для якихось обраних людей. Тобто для митців, здається, можна було б сказати, от ти митець, навіщо ти ростиш конкурентів? Ну що значить конкурентів? Творчість – це прекрасно. Я не ставлюсь до інших творчих людей як до конкурентів. Творчість – це прекрасно, це оздоровлює світ, тому що це дозволяє людству побачити себе зі сторони. І я думаю, що багато кейсів культури відміни, коли хейтили якусь не таку творчість, вони, знаєте, є така помовка, що коли тобі не подобається відображення, не треба на дзеркало говорити щось погане. Ото таке моя думка.
Та, власне, чим більше буде дзеркал, в які люди зможуть побачити пороки, побачити свої пороки, побачити свої якісь вади, тим більш розвиненим буде суспільство. Та оця ідеалізація творчості, яку зараз, до речі, я думаю, що саме оця ідеалізація і призвела до існування культури відміни як такової. Тому що, ну, люди такі істоти, вони постійно намагаються знищити якісь ідеали. Тобто ідеали з'являються та руйнуються, та люди хочуть руйнувати їх також власними руками. Та я вважаю, що саме через це і з'явилась культура відміни, тому що люди хотіли б зруйнувати це ідеалістичне ставлення до авторів як до якихось айдолів, ідолів, яких треба виключно облизувати. Наступне, що б я хотіла, щоб могло б полегшити життя митців, це, ну, дуже банально, фідбек. Тому що, попри те, що зараз дуже великі вимоги до авторів контенту, автори контенту не отримують навіть просто фідбеку. Тобто багато людей просто не отримують якихось, чи отримують навіть цькування та ненависть через те, що про перше я сказала, коли творчість ідеалізується настільки, що це вважається справою тільки для обраних. Та люди просто не можуть отримати якусь увагу, фідбек про те, як вони справляються, бо це чомусь вважається, не знаю, <laughs> я б дуже здивувалася, якби це вважалось ознакою слабкості, що люди не хочуть писати автору, що він написав щось хороше, неважливо якого мистецтва, що він написав щось хороше, тому що це ніби покаже слабкість. Ну, це, звісно, круто, що ви такі всі термінатори, які нічого не відчувають, але вибачте, а може ви тоді, якщо не хочете писати нічого, писати фідбек і читати, перестанете? Ну, серйозно, нащо це все? Якщо ви не хочете на 2 хвилини витратити, щоб написати просто фідбек, це б значно покращило життя митців. Та я не кажу про якусь критику чи якісь токсичні коментарі, цього навалом добра. Я кажу про конструктивну критику та щось хороше, коли вам сподобалось. Тобто це б, ну, значно покращило життя митців. Ви б могли просто розповісти людині, що вона добре справляється.
Але ні, люди читають мовчки. Ну і наступна – це, власне, культура донатів. Зараз люди, звісно, донатять на армію, але це не означає, що митці автоматично перестали їсти, спати та витрачати гроші на оренду житла. Тобто оця культура донатів, вона б врятувала, по суті, багато життів, тому що людина може бути обдарованою, наприклад, мати рак, їй потрібні гроші на хіміотерапію чи ще щось. Вона б могла жити далі, а оскільки в неї немає грошей, то вона просто нічого більше не створить. Або, наприклад, я не знаю, якби донатили військовим митцям, вони могли закривати свої потреби, броніки собі купувати. Тобто оця от жахлива пустеча, там, де має бути підтримка, вона, ну, може дійсно вбити, тому що вона вбиває хоча б тим, що людина замість того, щоб створювати якісь твори, неважливо які, чи малює вона, чи пише, вона просто, ну, піде працювати та не буде нічого писати, малювати, створювати. Вона просто піде працювати та буде приділяти цьому увагу занадто набагато менше. І ось це, що немає, ну, вау, ну от як живуть, власне, ну от ви, мабуть, бачили на Букнет, що там купа знижок. А знаєте, чому купа знижок? Тому що, ну, продаж йде погано. Та мені от насправді хотілося би, ну, багато чого нехорошого сказати на адресу людей, які створюють книжки за допомогою штучного інтелекту та продають їх на Amazon. По-перше, ну, там багато не заробиш, <laughs> чесно. Навіть на книжках штучного інтелекту, які штампуються за 3 хвилини. Це я вже давно пишу книжки, я знаю, що книжки ніхто не купує, особливо в Україні, всі піратять. І це, власне, ми переходимо до наступного розділу. Що можна було, що могло покращити життя конкретно письменників, та це те, що книжки припинили піратити, тому що піратство – це все одно воровство, це крадіжка. Причому це пряма крадіжка, це не як ШІ, крадіжка за допомогою компаній, що створюють ШІ. Це пряма крадіжка, та ви крадете. Я розумію, що ви хочете читати, що у вас, можливо, у вас немає грошей, але, наприклад, от, ну, ніхто про це чомусь не думає, не знаю чому. Можна написати автору, то отримати екземпляр книжки.
Файл книжки. Або звернутися до безкоштовних авторів, які пишуть твори на Букнет, наприклад. Я от безкоштовний автор, я не отримую фінансування за свою творчість. Тобто я зі своєї кишені плачу за обкладинки, за ліцензії Canva, тобто я покупаю ліцензії Canva для того, щоб створювати обкладинки, я ще створюю їх сама. Та плачу дизайнерам за те, щоб вони мені створили щось таке. І, ну, це от якби от, <laughs> ну, хоча б звернули увагу на людей, які пишуть безкоштовно щось, пишуть щось безкоштовно. Нас же таких багато. Ми дійсно, ну, багато, багато, досить багато чого пишемо. Та це воно не гірше за те, що вже надруковане. Просто, ну, зверніть на нас, блін, увагу. Досить постійно красти. Ну, серйозно, можна багато чого безкоштовного надибати на Букнет, на тому ж Букнет. Важливо тільки поритись трохи дальше, ніж тренди. От серйозно. Оце от мене як автора просто... От мене скільки разів мене піратили. Мене піратили таку безліч разів. Причому це іронія, що піратили мою безкоштовну творчість. От я не знаю, навіщо це. Навіщо піратити те, що вже безкоштовно? Але так. Але хочу сказати, що в економічних умовах України, коли тобі хочеться прочитати нову книжку Урсули Ле Гуїн, а в тебе немає грошей, то, ну, на жаль, іноді це єдиний варіант. Тут я це можу ще якось зрозуміти. Чого не можу зрозуміти, чому не можна звернути увагу на наших авторів. От, наприклад, людей, які пишуть щось просто так, не вимагаючи за це винагороди. Чому б ні? А також щодо культури донатів. Ну, я думаю, що донати митцям, якщо врахувати, скільки зараз донатів на армію йде, ну, скоріш за все, це післявоєнна тема. Але насправді митцям ваша підтримка, ну, була б дуже доречна, тому що багато людей, які пишуть, ну, вони теж живі люди, їм теж треба їсти.
20 гривень, які ви можете їм задонатити, вони, ну, нічого поганого вам не зроблять. І їм приємно. Тобто маленьких донатів не буває. Ну, це все, що я сказала, це виключно моя думка. Хочу сказати, це та ви можете мати іншу думку стосовно цього, написати її в коментарях, наприклад, що ви думаєте стосовно цього. Але ось мене, що я виписала <laughs> в цьому відео фактично свої потреби. Тобто, ну, донати то таке, тому що мені зараз, ну, не те, що потрібні прямо сильно донати. Але, ну, от фідбек. Господи, ну напишіть, ну пишіть, блядь, фідбек, будь ласка. Пишіть авторам фідбек, пишіть авторам щось приємне, щоб вони знали, що ви цінуєте їх твори. От пишіть, ну от 3 хвилини чи 2 хвилини, щоб написати просто слово «круто». Хоп. Магія. Ну що ж, дякую, що зійшли на мій дещо скаламучений TED Talk. Це була Вікторіан Мур, авторка трилерів та жахів. Дякую.